Дорогі мої друзі, вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні темою нашої з вами бесіди, коротенькою, сподіваюсь, буде програма FreeCAD. FreeCAD – це програма вільного доступу, яка створена для три де моделювання різних об'єктів, перетворення їх, також для їх друку. Ця програма йде взамін програм AutoCAD, SolidWorks і російськомовної програми Compass, яку ми з вами вже використовувати не будемо. Сьогодні є безліч додатків до цієї програми, всі їх навіть вивчити неможливо, і невідомо, скільки це потрібно буде занять для того, щоб це зробити. Ми почнемо з цього, що ця програма у нас установлена. Як її встановлювати, я думаю, це треба окрему бесіду зробити. В мене встановлена версія нуль двадцять один, зараз є версія одиничка, і одиничка трошки новіша, але в мене стара версія, якою я працюю, мені її вистачає, в одинички більше можливостей. Але ті можливості, які є у версії нуль двадцять один, вони також є і в новітній версії, яку в кого її немає, хто буде тільки встановлювати, той може встановити. Програма в вільному доступі, тому користуйтесь, заходьте на Google і скачуйте, встановлюйте. Що ми робимо? Перше, ми відкриваємо новий документ. Новий документ відкриваємо ми в програмі Part Decision, Part Design. Тут у нас є верстаки. Зараз ці верстаки я відкрию. Part Design, Part, Draft, Arch і так далі. Ну, самий такий, який ми найчастіше використовуємо, верстак або станок, або по-іншому ще їх називаємо робоче середовище. Після того, як ми з вами зайшли в новому документі, в Part Design, ми з вами відкриваємо програмку Створити ескіз. Створити ескіз треба вибрати базову поверхню площину. Поверхня площина у нас буде в першу чергу, це буде площина йти X Y. Вибираємо в лівій стороні, натискаємо ОК, і вибирається в нас така площина. Тут ми з вами маємо інструментики. Перший інструмент — це крапка, лінія, дуга, коло, конус, бісплейн, ламана лінія, прямокутник і багатокутник. Ну, ще є в нас еліпс, і тут написано пас. І також для редагування цього ескізу тут є такі або скруглити края, або прибрати лінію, або продовжити лінію, або розділити. Робимо першу спробу зробити модельку. Модельку ми зробимо з вами е, прямокутник з центром. Вибрали прямокутник з центром, натискаємо лівою кнопкою двічі, убираємо і після цього прив'язуємо, ну, вибираємо будь-який угол. З правої сторони у нас тут є така панель таких додаточків, які називаються обмеження. Ми вибираємо обмеження відстані. Якщо ми натисли на цю крапочку, натискаємо можемо на лінію площини, на одну спершу, натискаємо Y і вибираємо розмір. Розмір пише у нас двадцять шість, зараз є в наявності, ми вибираємо тридцять і натискаємо ОК. Також ми прив'язуємо до осі X, натискаємо на цю саму крапочку і на угол. Як лінія стала жовта, натискаємо на лінію і вибираємо обмеження відстані. Обмеження відстані у нас буде двадцять два в наявності зараз. Ну, ми виберемо також тридцять. тридцять виберемо. Це ми з клавіатури набираємо цифру тридцять. Можемо змінювати, тут є вгору або вниз. Це вже наше діло. Окей. Намалювали ми з вами квадратик, який підсвітився зеленим кольором. Тепер ми його закриваємо. Після того, як ми його закрили, у нас намалювалось ескізик, який ми будемо з вами видавлювати. Видавлювати будемо з допомогою е, такого інструмента накладка. Набираємо накладку і вже в нас він з'явився у вигляді три D.
Стандартна товщина його десять міліметрів. Це так встроєно. Можемо робити більше, тут піднімати як вгору, можемо робити менше. А можемо набрати з клавіатури, наприклад, п'ять. п'ять набрали з клавіатури, він став п'ять. Закриваємо. Закриваємо і вибираємо цю площину. От ми підводимо курсорчик. Як курсор підвели, загорілось жовтим кольором. Натискаємо. Натиснули. І тут в панелі задач ставимо опять створити ескіз. Ескіз у нас буде мальований, намальований на цій площині, на верхній площині цієї модельки, яку ми з вами створили. Ну, намалюємо коло. Виберемо коло по центру. Намалюємо коло. Двічі лівою кнопкою і правою кнопкою для того, щоб перейти далі. Підводимо курсорчик. Вона становиться жовтим кольором. Натискаємо жовтим кольором. І шукаємо тут у нас на обмеженнях обмеження за діаметром або за радіусом. Натискаємо на обмеження. І в нас виходить зараз сорок сім, вийшов діаметр. Ну, тепер нам може сорок сім не потрібно, давайте зробимо сорок п'ять. сорок п'ять. сорок п'ять, натискаємо ОК. Що в нас вийшло? Затискаємо праву клавішу на миші і можемо подивитись, покрутити. От у нас синій, синій, зелений колір. Пробачте, зелений такий колір. І цей зелений колір показує, що ми з вами маємо фігуру, яка готова до подальнішої роботи. Намальована на верхньому, на верхній частині нашої моделі. Закриваємо. Після цього, як ми закрили, ми можемо з цією фігурою зробити те, що завгодно. Або видавити, або зробити, наприклад, її, як ми зараз з вами зробимо, виріз. Ну, щоб зробити виріз, натискаємо на цей інструмент виріз, і автоматично він робить у нас на п'ять міліметрів. Ну, от, якщо ми зробимо на чотири, переходить на чотири. На три, на три. Якщо тут розмірність візьмемо наскрізь, зробить нам наскрізь. Не потрібний нам виріз цей. Ми його скасуємо. Скасували. Робимо накладку. Ну, давайте зробимо накладку із цього самого, зробимо накладочку, наприклад, на три. На три міліметри. Зробили накладочку на три міліметри. І вийшла у нас накладка на нашому квадратику. Тепер, щоб е, щось робити далі, натискаємо ОК. Стала накладка у нас як одна площина, друга площина. Беремо цю площину. Беремо цю площину. І на цій площині є тут у нас на панельці такі, ну от, наприклад, є заокруглення. Спробуємо зробити заокруглення. І у нас вийшла така от, зробимо. Для того, щоб збільшити, ми крутимо коло від себе на мишки або до себе. От. І вийшло у нас закруглення. Закруглення на один міліметр. Можемо зробити на два міліметри. Тут на лівій стороні є у нас написано один міліметр. Ми зробимо, давайте, на два міліметри. От таке вийшло закруглення. Тепер зробимо закруглення тут. Спочатку це натиснемо ОК. ОК. Ну добре, вийшло закруглення у нас. Спробуємо тут зробити. І так само натискаємо на площину спочатку і натискаємо на функцію закруглення. Нічого у нас не виходить. Чому не виходить? Тому що у нас стоїть ця е, друга моделька на ній. Для того, щоб нам зробити таке заокруглення, пишемо тут скасувати, бо нічого не буде. Ми вибираємо таку, тут підводимо курсорчик плавно, так, акуратненько, делікатно підводимо і натискаємо на грань. Після того, як натиснули на грань, на клавіатурі натискаємо на клавішу Ctrl. Ctrl. Натискаємо клавішу Ctrl, утримуємо її, підводимо до другої грані. Підвели, натискаємо на другу грань. Держимо клавішу Ctrl далі, підводимо до третьої грані, натискаємо. Не відпускаємо, тримаємо клавішу Ctrl і підводимо до четвертої грані. І натискаємо лівою кнопкою миші на четверту. Тепер можна відпустити. Що ми бачимо? Бачимо всі зеленим кольором грані підсвічені на цьому квадратику. Тепер ми можемо зробити е, заокруглення. Натискаємо на функцію закруглення, і у нас все вийшло. Вийшло один міліметр. Робимо з вами два міліметри. Можна зробити два з половиною. Для того, щоб зробити два з половиною, ми пишемо з клавіатури два, робимо і п'ять, кома, два кома п'ять. Можна кома, можна точка, два і п'ять. Так, і тепер натискаємо клавішу ОК.
У нас вийшла така моделька, зменшимо її, подивимося, покрутимо. Отака моделька у нас вийшла. Ну, що не, ну, спробуємо зробити отвір на цій модельці. Для того, щоб зробити отвір, давайте з вами цю серединку, на серединки, да? Серединку. Зробимо отвір. Нажимаємо на площину середини, нажимаємо скетчер, малюємо в скетчері створити коло, робимо, ну, можемо по центру, можемо де завгодно зробити. От. Нажимаємо п'ять, це ми вже з вами робили. Приміняємо, приміняємо функцію діаметр. Підводимо курсорчик, натискаємо, становиться зеленим, вибираємо обмеження за діаметром, обмеження за діаметром і вибираємо, ну, дванадцять міліметрів. Виберемо десять міліметрів. десять міліметрів. Написали ми десять, з клавіатури набрали. Любу цифру, яка нам потрібна, можемо набрати. Нажимаємо, натискаємо ОК. Все, на площині в нас намальовано коло. Подивимось, як воно виглядає. Добре виглядає. Зеленим підсвічено, значить все окей. Закриваємо. Після того, як ми закрили, робимо з вами видавлювання. Виріз, створює виріз. Ну, то подивимося, виріз тут дно закрите, з другої сторони нема. От п'ять міліметрів вирізало. А в нас більше, ніж п'ять міліметрів. Значить, ми спробуємо зробити тепер виріз на шість міліметрів. На шість. Ні, не видно тут нічого. Нема дірочки. Отвора немає. Робимо ще більший. На сім. Нема отвора. На вісім отвор появився. Ну, це так для нас не дуже такий шлях. Вертаємо назад і беремо розмірність. Вибираємо розмірність наскрізь. Можна вибрати до першої лінії, до першої площини. Що то вийшло в нас? Нічого доброго не вийшло. Дірка. Дірка наскрізь. До лиця.
От нічого не вийшло. До лиця. Ну, виберемо п'ять міліметрів там чи скільки. Нічого не працює. А якщо вибрати наскрізь, то отримуємо наскрізь. Ось цим, якщо цікаво, можна погратись, зробити одну, другу, третю, четверту спробу, і все вийде. Отака у нас вийшла моделька, яку ми з вами сьогодні так швиденько створили. Накладочка, шайбочка, все. Тепер її треба зберегти. Для того, щоб її зберегти, тут ми пишемо ОК і знаходимо останню функцію, яку ми з вами створювали. Остання функція модель. Тут написано модель. В моделі остання функція Pocket. Pocket. Значить, остання функція Pocket — це отвір цей. Натискаємо тепер файл. На файлі виходить експорт. Експорт. Натискаємо експорт. І знаходимо папку, в яку ми з вами зберігаємо. Називаємо, пишемо названня. Названня бажано писати і на англійській мові пишемо сохранить, зберегти. Отмена. Так. Я відміняю, бо мені не потрібна ця. Якщо буде потрібно, ми її створимо по новій. Значить, ми маємо з вами таку модельку, яку можна відправляти на три D друкарку. Ну, на цьому будемо завершувати наше з вами перше пробне заняття, пробний урок. Працюємо далі. Далі буде всього самого найкращого. Вивчаємо FreeCAD разом. До побачення. А, ще тут, от, для того, щоб її е, зберегти, ми зберегли. У нас є така функція е, зберегти в цьому документі. Ми можемо зберегти цей документ, якщо він нам потрібен. Можемо відхилити, можемо скасувати. Ну, я відхиляю, а якщо кому потрібно, той може написати зберегти, і тоді зберігається е, в форматі FreeCAD. Формат FreeCAD на першій сторінці цей документ зберігається. Пишемо відхилити, він нам не потрібен, і закриваємо програму FreeCAD.